Ми говоримо перш за все про Оріхівський напрямок і намагання ворога в цьому відтинку просунутися, воно наткнулося на нашу щільну оборону. І на сьогодні ворогу не вдалося здобути тих рубежів, на які він розраховував. Очевидно, що в перші дні цієї активізації, яка відбулася, як я вже сказав, кільканадцять тижнів тому ще, ворог спробував атакувати там Малі Щербаки, Щербаки, Степове, Мала Токмачка, Кам'янське. Власне, ці просування йому не вдалися так, як він собі планував. І на сьогодні ті рубежі, які я назвав по населеним пунктам, вони, власне, на цьому і зупинилися. Вірніше, їх зупинили сили оборони. Ворог зусиллями, це зона відповідальності п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Російської Федерації, тими підрозділами, які є в цій загальновійськовій армії, також там, відповідно, є, зокрема, і підрозділи російських В Д В, намагається намацати ту шпариночку в обороні українській, аби е, там потім сконцентрувати, можливо, певні зусилля для того, щоб намагатися просунутися е, в глибину нашої оборони. Наразі це ворогу не вдається. Звичайно, у ворога є там якісь, можливо, плани е, бити по нашій логістиці, порушити нашу логістику. Зокрема, це теж очевидно, бо на сьогодні це одна з цілей ворога на всіх ділянках фронту. Полишити наш, нас логістики, максимально на неї вплинути, бо це, звичайно, забезпечення війська. Враховуючи те, що у ворога не вдається от цих просувань по землі, то очевидно, що він використовує дуже активно, він збільшив цей свій вогневий тиск засобами артилерійськими, з використанням дронів різної номенклатури, відповідно, і говоримо про те, що терор мирного населення, він продовжується, він є постійним, на жаль, і це удари як ударними дронами типу Шахед сто тридцять шість, так, власне, і балістика, використання там артилерії, як я вже сказав, тобто намагання максимально порушити інфраструктуру і, звичайно, вплинути психологічно через обстріли на наших людей, це очевидно. Тому ми говоримо, що перш за все в цьому плані активний Оріхівський напрямок, там відбуваються найбільш е, частіше ці штурмові дії. По Гуляйпільському напрямку говоримо про застосування, наприклад, авіаційної компоненти дуже часто, це і каби, це і некеровані авіаційні ракети, відповідно. Але ще раз кажу, з якихось значних просувань на сьогодні ворога немає. Сили оборони активно працюють над тим, щоб у свою чергу знищувати ворожу логістику. Ми бачили, як кільканадцять днів тому було знищено цистерни з пальним і ушкоджено також залізничну ділянку ворожої логістики саме на території Запорізької області, там тимчасово окупованої, що зменшує потужності і спроможності російської військової логістики. Напередодні було Також, відповідно, завдано пошкоджень по тих об'єктах енергетичних, які живлять російську окупаційну військову інфраструктуру. Мова йде про тимчасово окуповану територію Запорізької області, і мова йде про тимчасово окуповану частину території Херсонщини, зокрема, якщо, якщо Херсонщина – це підстанції там в Генічеському районі, на тій локації, відповідно, Новомолочанськ – це вже Запорізька область. Тобто ми бачимо, що ці удари силами оборони завдаються, аби максимально зменшити спроможності ворога перекидати все те, що є ресурсом війни, відповідно. Тому це одне з завдань сил оборони.